Всім привіт! Мене звати Анастасія Меджик і вітаю вас на моєму каналі. Цей канал про саморозвиток, про те, щоб розібратися в якихось духовних аспектах свого розвитку і пізнати відповіді на ті питання, які ви можете вводити в Google пошук <laughs> або запитувати у знайомих, але нічого не понятно. Ось тут ми якраз розбираємо все на молекули. В сьогоднішньому відео я вам пропоную поговорити про матрицю. Що таке матриця? І я думаю, ви бачили цей фільм цими закодованими шифруваннями, де знімався Кіану Рівз. І ідея здається такою фантастикою. Але чи справді це фантастика? Насправді ні. І я обожнюю зараз сучасних всіх режисерів, кінооператорів, які дуже класно ченелять насправді, сканують інформацію з простору, те, куди ми йдемо, до чого ми еволюціонуємо, і те, що ми можемо пропускати. Це дуже класно показується в фільмах, тому головне дивитися правильні, якісні, круті фільми. Так ось, що таке матриця, як вона може відчуватися в вашому житті простими словами? Відчуття, начебто ви перебуваєте в певній системі, може бути навіть на фізиці, аж тут ледь проковтнула, на фізиці, наче ти замкнутий, начебто ти не маєш права якось діяти, і існують якісь певні правила, в рамках яких ти можеш пересуватися. І, як то кажуть, крок вправо-вліво – розстріл. Відчувається, як начебто ваше життя належить не вам, а має кимось відслідковуватись, чомусь підпорядковуватись. Тут перебувають такі тваринні інстинкти. Чим небезпечно перебування в матриці? Тим, що ви є не творцем свого життя, ви не є автором, а ви стаєте донором. Ваша енергія стає такою донорством для інших систем, для інших людей, в яких ви можете зливати свою енергію або проєктів, або, наприклад, там якихось систем, компаній і так далі, туди, куди направлено ваш фокус та енергія. Існують насправді різні етапи еволюції свідомої і мислення, які дозволяють вийти з цієї матриці. Ви могли чути, це називається три де, чотири де, п'ять де, шість де, сім де. Про що це все? Ми з вами, як люди, живемо в плані три де, допоки не навчаємося виходити з програм виживання. Програми три де можуть відчуватися вами, коли ви боретесь за щось, коли ви перебуваєте в дуальності, розділені тільки на чорне, тільки на біле, коли ви застрягаєте в доказуванні або навпаки, це може проявлятися як страх, що зараз помру, зараз не виживу, зараз маю комусь там заплатити, або там чорна кішка перебіжить і все рухне, все розвалиться. Але насправді це не так. три де – це мислення, це рівень вашого мислення і рівень вашої енергії. І от всі ці три, чотири, п'ять, шість, сім, насправді це просто Різні швидкості, різні рівні енергії і доступу до енергії. Чому так відбувається? Щоб вийти з цих меж, наприклад, там три де, потрібно розуміти, що є певні програми, є певні навіть імплементовані чіпи, коди, які відбуваються навіть через маркетинг, через слова, через інших людей, вплив ваших батьків, вплив ваших знайомих, те, куди ви дивитесь, може відбуватися програмування вас. І ці програми, вони не завжди дозволяють вам відчувати себе в безпеці або діяти вільно. Чому? Це і називається установками, переконаннями, програмами страху, виживання. І в три де важливо працювати з цими програмами інстинктів тваринних, коли ви на адреналіні, на кортизолі агресуєте, доказуєте керівнику, боретесь зі своїм партнером, відчуваєте вину перед дітьми, тому що ви якийсь не такий батько, ви якась не така мама. Да? Тобто інстинкти заслуговування, інстинкти переборювання, інстинкти якогось такої, знаєте, там дії із низу, тобто коли я когось ставлю вище, когось я там бачу якимось авторитетом, а сам як якась мошка копачусь. Так ось, це рівень мислення і рівень енергії, коли ви не працюєте зі своїми програмами. Доступ просто до інших для вас закрит. Далі потрібно навчитися працювати з цими програмами, закривати страхи, закривати відчуття, які у вас виникають в тих чи інакших ситуаціях. Цьому я навчаю, як робити на навчанні. Для цього є абетка Тета Хілінг, де я даю конкретні практики, де я даю конкретні знання, як вони в цьому допомагають. І після того, як ви пропрацьовуєте ці програми, у вас відкривається доступ до своєї душі. Ось тут починається дуже цікава пригода, тому що доступ до душі – це та ключ-карта, яка відкриває вам розуміння, що ага, є якісь призначення душі, в мене є якісь задачі, в мене є якісь бажання, я, напевно, хочу не просто заробляти гроші, щоб ходити на туалет, напевно, я хочу не просто виживати, а хочу навчитися жити. І є відчуття, розкривається інтуїції, інтуїтивного бачення, дуже класний творчий потік розкривається. І в чому далі призначення вашої душі? Пізнавати себе з різних сторін, пізнавати, що я можу, що я вмію, еволюціонувати. Коли ви йдете не в призначення своєї душі, коли у вас контакт з душею повністю загублений, ви можете сприйматися всесвітом і для, взагалі для планети, для інших людей просто як паразит. Як паразит, як це щитується ще програма жертви. Мене ніхто не любить, я нікому не потрібен, допоможіть і так далі, і так далі. Це працює до певного етапу. Потім це надоїдає, і вас всесвіт через інших людей і через інші події починає відторгувати. Чому? Тому що ви як нездорова клітинка. Да, ви як такий паразит, який руйнує. А задачі і душі, і всього всесвіту розвиватися, сприяти розвитку. І коли ви довго в чомусь застрягаєте, боретесь, не хочете йти в духовний розвиток, вас може реально вибивати. Тобто всесвіт або люди вам навіть як вчителі показують, приходять, кажуть, так, зараз побудь з собою, зараз в мене немає на тебе часу. Вони вас максимально відторгують, щоб ви, знову ж таки, повернулися до того, щоб пропрацювати власні обмеження, які вас блокують від розвитку. Якщо ви еволюціонуєте, давайте іншу альтернативну історію подивимося, в чому вся прикраса духовного розвитку. Коли ви еволюціонуєте, ви розумієте, що при розвитку ви навчаєтесь отримувати класні плюшки. Це насправді чесноти. Чесноти – це круті риси характеру, круті здібності, які відкривають вам доступ до наступних рівнів. І чотири, і п'ять, і шість, і сім, і сім де. Ну, поки що давайте сім де розглянемо. Далі відбувається те, що всі люди сходяться в потрібній вам точці, ви опиняєтесь там, де потрібно, і відбувається викид енергії, реалізація, реалізація. Часто ще це називають, в мене збулося бажання, або я познайомився з такими крутими людьми, ти навіть не уявляєш. Тобто відчуття начебто такого достатку, щастя, енергії. Це як результат цього духовного пробудження. Що відбувається під час духовного пробудження? Ви можете десь чути з якихось каналів інформації, що начебто его вмирає. Его вмирає. Давайте трошечки цю ілюзію, міф вам поясню. Его – це ваш аватар у цьому житті. Тобто це ви, от як я, Настя, да, як ем, мій оператор Юля. Тобто у нас є персонаж. І цей персонаж, згадайте, є е, дуже крута гра, я в дитинстві грала Sims. І ми цього аватарчика якось вдосконалюємо. Тобто ми вчимо його, як їсти, ходити, правильно, заробляти гроші, вдягатися, доглядати за собою. Ми цей аватарчик якось змінюємо. На рівні три де і взагалі ваша душа втілюється тут для того, щоб також побачити в цьому цінність. Як я можу вдосконалити цей аватар? Ось цей аватар – це є ваше его. Але, звісно, у его можуть певні бути страхи, певні інстинкти, певні виживання. І коли у вас відбувається духовне пробудження, его виходить на сцену, каже, та нормально жили, в болоті сиділи, чого ти туди йдеш? Недорощене его, скажімо так, людина, яка перебуває в дитячій позиції, вона всього боїться, там купа вигод, кудись не йти в розвиток. Що в такому разі вам потрібно розуміти просто для власного усвідомлення, що его не вмирає, відмирає при пропрацюванні ваших програм, при пропрацюванні ваших страх і, страхів і травм та частина, яка більше вам не служить. Тобто Ілюзія. Ілюзія розвіюється, ви починаєте якісь речі усвідомлювати, як вони насправді працюють за межами того, що ви самі себе переконали, або те, що ви повірили і вас, да, переконали. Другий момент, це перший е, етап, що відбувається. Другий момент, ваше его росте. Росте, але не в плані, типу, я всім докажу, покажу, я краще знаю. А дуже часто в практиках можете зустріти, це називається як робота з внутрішньою дитиною, робота з дитячими травмами. Тобто там, де ваше его застрягло в якихось дитячих стратегіях. І коли ви навчаєтесь духовному пробудженню через різні практики, ви просто дорощуєте своє его, його не потрібно відкидати, в ньому також дуже купа великої цінності. З ним потрібно навчитися спілкуватися, комунікувати, але не казати, що виходь на авансцену і розказуй, як мені жити. Тому що, уявіть, ви п'ятирічній дитині кажете, виходь на авансцену і покажи мені, як заробляти гроші. Та дитина каже, що таке гроші взагалі, дай мені цукерки, мені твої гроші не цікаві. І так само ви можете впізнати себе в якихось забавах, да, коли ви заграєтесь в якісь дитячі, нелогічні події і куди ви зливаєте ваш ресурс. Для розвитку, взагалі, для еволюції, в чому взагалі весь сенс духовного пробудження, коли вас менше штирить, коли вам менш боляче, це еволюція, тобто робити те, що вас розвиває. Для розвитку працює все. І спорт, і книги, і якісь практики, тобто не обов'язково тільки духовність. Але тут я хочу вашу увагу на такому прикладі зосередити. Наприклад, якщо ви йдете тільки в спорт, якщо ви йдете тільки, не знаю, в хобі малювання, або вивчаєте тільки англійську мову. Давайте на прикладі спорту. Якщо ви еволюціонуєте тільки з однієї сторони, то так, під час занять спортом ви навчитесь, як правильно харчуватись, як правильно займатися своїм тілом, доглядати. Але духовність, духовний розвиток, якщо ми його приєднуємо, що відбувається? Я можу знаходити до себе ті ключі, які дозволяють мені зробити ще, створити ще більше енергії, відкрити новий рівень свободи без прив'язок до їжі. Тобто, як створювати свою енергію без прив'язки до їжі, як змінювати своє тіло, не тільки зосереджуючись на спорті, не тільки упахуючись, не тільки важко працюючи в спорті, а як поєднати ось цей усвідомлений розвиток під час занять спортом. І це дає набагато більшу швидкість. В цьому і є цінність поєднання всіх аспектів в вашому житті, те, що ви і зараз робите, але з усвідомленістю, з тим розумінням, що в мене ще є душа і ще є різні рівні доступу знань і взаємодія з законами світобудови, що оточують мене. Закони світобудови, я знову ж таки цьому навчаю, даю основу, основи, це крута база на навчанні тета-хілінгу, абетка тета-хілінг знизу, я для вас закріплю цей розклад, де ми розбираємо взагалі, як всесвіт влаштований, щоб отримати Доступ до чотири, п'ять, шість, сім ді. А для чого вам отримувати цей доступ? Тому що у вас може прискорюватися швидкість до досягнення ваших цілей. Ви починаєте вібрувати з ними на одній енергії. Тобто, якщо ви хочете вийти, я тут закріплю відео нещодавно, до речі, про цьому розказувала в Reels в Інстаграмі, прям схематично не витримала, думаю, все, намалюю людям, щоб було зрозуміло. І там я намалювала, що таке, як знаєте, діаграма. Якщо ви перебуваєте тільки в три де, в виживанні, в боротьбі, а ваші цілі перебувають вище, да, це відчуття, що я там багатий, можу їздити куди хочу, можу їсти, що хочу, спілкуватися з ким хочу, тобто інший рівень свободи, там інша енергія. І для того, щоб піднятися ось на цю вершину і почати вібрувати з тим, що я хочу, відкрити для себе доступ, і це мене не травмує, і це мене не вбиває, мені потрібно на цю енергію піднятися. Як ми прискорюємо цю швидкість? Працюючи тими програмами, які зараз є, і відкриваючи нові знання. На навчаннях ми якраз, я вам поясню, як відкрити цей доступ до чотири, п'ять, шість, сім ді, як прискорити власну швидкість і розвивати власну енергію. І найцікавіше – це новий рівень енергії, до якого насправді дуже легко, дуже швидко отримати, якщо працювати знову ж таки з собою доступ, це сім ді, це енергія безумовної любові, енергія, в якій дуже швидко здійснюється маніфестація, дуже швидко відбувається зцілення вашої нервової, гормональної системи, вашої фізики, вашого аватарчика і також вашої душі. З'єднується контакт з вашим вищим я, відновлюється ясне бачення причинно-наслідкового зв'язку. Що я зараз роблю, до чого це призведе, який інший план дій мені зробити. Духовне пробудження – це відкритий доступ до свого духовного наставника внутрішнього, який постійно вас веде в реалізацію найкращими, найлегшими шляхами. І саме це відбувається під час духовного розвитку і під час виходу з матриці. Чи безпечно виходити з матриці? сто відсотків, тому що ви бачите, як вона працює, ви можете не застрягати просто в чужих правилах, а створювати власні і стати автором свого життя. Саме для цього я і проводжу вас в екскурс нового мислення, нової енергії. І ці знання передаю і навчаю вас, як розкривати для себе доступ, як виходити з цих програм виживання, як перестати залежати від матриці, перестати бути донором для інших, як почати жити усвідомлено і виростити в ту частину, яка боїться. Просто показати, що, блін, є кращий шлях, я можу тебе туди провести. Тож, запрошую вас на навчання, як діяти, прийти на навчання, здобути знання, цьому навчитися і здобути для себе інструмент, яким ви будете потім користуватися абсолютно все життя. І більш того, там всі є теоретична інформація, яка просто дозволяє вам усвідомити, а що є в світі, окрім того, чого я боюся, і як цим Як фокусник, жонгльор, ще грати в це. Стати автором і творцем свого життя. Це доступно зараз, і я вас запрошую, а для того, щоб приєднатися на навчання або почати свій особистий шлях, також ви можете потрапити до мене в менторство, на наставництво, де я працюю індивідуально з людьми. Вам тільки потрібно написати під цим відео посиланням, я закріплю абетка Тета Хілінг, перейти в Інстаграм, або написати терапія. Я думаю, це відео, воно вам все розкладе зараз на молекули, тому що ця інформація мені прийшла дуже сильно потоком. Я довіряю своєму вищому я, я розумію, що це потрібно передавати людям, і тому сьогодні я тут і зараз, і ви навіть не уявляєте, просто встала в неділю, прийшла на дев'яту ранку записати вам це відео, тому що воно прям іде, цей потік інформації. Я розумію, що він буде вас зараз пробуджувати, він буде зараз вас зцілювати, він буде вас виводити з цього стану тільки езотеричності, тільки відлетівшості, а просто в якусь структуру і системність, і розуміння точка А, точка Б. Що по чому, що куди і як це відбувається. А якщо це відео було для вас корисним, я буду дуже вдячна. Це найкращий для мене енергообмін, розуміння, що я це роблю, і воно вам заходить, і воно вам цінно, воно вам цікаво. Поставити лайк, пальчик вгору, підписатися і поділитися з друзями або соцмережами, або просто скинути тому другу, дру, подрузі, кому це важливо, партнеру, кому це важливо зараз почути, для кого ця інформація. Коли ви слухали відео, думали, блін, оце б зараз йому або їй почути. І написати просто коментар, що в цьому відео ви знайшли свої відповіді. Це відео вас надихнуло на усвідомлення. Це бомбезне, круте, офігезне відео. Те, як це було для вас. От просто зараз цю інформацію, яку ви прийняли, енергію, яку ви відчули, заземліть її в коментарях. Поділіться тим, що ви забираєте з собою. Я дякую вам за те, що ви є, за те, що я є для вас. У мене є тоді натхнення, змога взаємодіяти. Це дуже круто. Обіймаю вас, люблю і бажаю вам крутих трансформацій на шляху вашого духовного пробудження. З вами була ваша Настя Magic і до зустрічі в наступних відео.